Привіт! Давно я не була в прямому ефірі і, до речі, дуже багато тем буває в мене для прямого ефіру, але не завжди в мене є час. Тим більше останнім часом дуже багато. Привіт-привіт, хто приєднується. Сьогодні такий спонтанний прямий ефір на тему конкуренція і партнерство. Ну, у мене в шапці профіля написано, що я маркетолог, і я дійсно з маркетингом працюю вже дуже давно. І ще в університеті, да, боже мой, це скільки, 20 років тому нас вчили, що конкуренція – це щось подібне до змагання, що виживає сильніший і так далі. І в польській мові слово конкуренція теж переводиться як змагання. Наприклад, спортова конкуренція, тобто змагання спорту, бізнесова конкуренція, змагання бізнесу і так далі. Але останнім часом правила Євросоюзу, да, і цінності Євросоюзу трохи перевертають це значення, перевертають значення конкуренції. Так, конкуренція є, змагання є, але стосовно цінностей бізнесу, конкуренція в маркетингу більше сприймається як партнерство. Тому, звісно, цікаво проводити аналіз. Ой, всім привіт, хто долучається. Цікаво проводити аналіз конкурентів, але більшість це з метою того, щоб зрозуміти, наскільки насичений ринок, чи є у вас ті, хто можуть вас підтримати, адже будь-який конкурент на сьогоднішній день може бути вашим партнером. І тому, ну, такі в мене інсайти, да, останнім часом, коли я працюю в Ужонді в Польщі, це міськрада, можна сказати, і пов'язана з маркетингом, з партнерством. І як тяжко ламати стереотипи на тему конкуренції, на тему співпраці. Чому? Тому що нас вчили, що громади між собою конкурують, так, в якихось там питаннях, неважно, в кого кращі дороги, у кого кращі системи водоочищення і так далі. І той, хто виграє, до речі, вечірня кава, рідко її п'ю, але сьогодні щось хочеться. На тему того, що конкуренція, тобто ніби і добре, але з іншої сторони, навіщо конкурувати, якщо спільно можна зробити набагато більше. І навіть ну, те, як допомагає Євросоюз Україні, так, як спільно підписуються угоди, робляться партнерські колаборації, якщо можна так сказати. Останнім часом для того, щоб взяти грант на розвиток бізнесу, до речі, Євросоюз фінансує розвиток бізнесу. Різні моменти. І один із моментів – це дофінансування або грант. Беззворотня фінансова допомога. І якщо колись були там, от я, да, як одиниця якась бізнесу, можу взяти цей грант, використати, то наразі дуже багато проєктів, в яких вимога. Ви повинні мати там двох партнерів для того, щоб взяти там якийсь грант на розвиток спільноти, наприклад. Або ще краще партнерів із трьох країн. Тобто цінності зміщаються і людей учать бути партнерами. Я думаю, ну для мене це так дуже важливо, тому що, і ще раз повторюсь, нас завжди вчили, що вижити можна в конкуренції, так, перемогти своїх конкурентів, але якщо подивитись на них як на партнерів. Тобто, з одної сторони, якщо ви заходите на ринок з якимсь продуктом, неважливо який, наприклад, психологія, так, і ви працюєте з підлітками. Ну, досить такий ринок насичений конкурентами, погодьтесь. І коли ви починаєте аналізувати, як працюють ваші партнери, фактично вони з вами діляться своїм досвідом. І цього не шкода, тому що сьогодні вони діляться з вами досвідом, завтра ви будете з ними ділитись досвідом. І створювати взаємні колаборації набагато вигодніше, ніж топити один одного і конкурувати. Тому що, як ми пам'ятаємо з часів Радянського Союзу, ну, може, ви, звісно, не пам'ятаєте, я це пам'ятаю, що була конкуренція етична і була неетична. Неетична конкуренція – це коли цілеспрямовано так шкодили роботі конкурентів. Писали кляузи різні, підставляли, ну тобто як і навіть в мультиках є, да, як ідуть змагання колісниць, наприклад, да, там хтось когось підбив і збив з метою, то есть, виграти любою ціною. Так от, сьогоднішні цінності мені дуже відзиваються, і я, звісно, за мир, я за партнерство, і я вважаю, в будь-якій ніші важливо перелаштувати своє мислення так, щоб все-таки бути партнерами. Останнім часом, направда, я не знаю, як правильно це організувати. Зараз у мене пройшов захід про підписання умови, партнерської умови співпраці між громадами Польщі та України.
Громади – це саможонди, це державні одиниці, по-українську це територіальні громади, так? Тобто навіть не зовсім бізнес, а саме громади між собою будуть обмінюватись досвідом, будуть допомагати спільно покращувати якість життя на тих територіях, де вони керують. І, ну, для мене це дуже така важлива подія, тобто теж не як конкуренти, да, от там в Україні гірше, а в нас тут краще, а простягти руку і підставити плече. І, до речі, я такими цінностями вже дуже давно керується Анна Маврічева. І код публічності, де я являюсь, я возглавила Польщу, так, і розвиваємо в Польщі саме цей напрямок, спільнота жіноча. В основному ми допомагаємо одній одній, не дивлячись ні на які умовності, підставляємо плече, підтримку, подаємо руку і допомагаємо одна одній рости. Тобто Анна ці цінності ще 5 років тому, ну, мабуть, давніше, але саме код публічності якось почав зароджуватись саме тому. І тому мені дуже симпатизує цей напрямок, ця спільнота. Отже, було б цікаво. День. Всіх обіймаю вас. Мій публічний образ – це Баба Яга в Польщі, я нею так і залишилася. Звісно, це не серйозно для серйозного маркетолога, але коли як не зараз створювати свою казку.